Привіт! За три хвилини дізнаєтесь про все, що відбулося у Львові цими днями. Від безбар'єрних маршрутів і транспортних новацій до міжнародних виставок. Тож починаємо. У Львові втілюють пілотний проект «Рух без бар'єрів». Це перша в місті комплексна мережа безбар'єрного пересування. Тут облаштовують хідники з пониженнями, тактильну плитку, пандуси та зручні входи не тільки до соціально важливих установ, а й до кав'ярень чи магазинів.
Дехто з підприємців погоджується купити матеріали на виконання робіт біля свого закладу. Частина підприємців встановлює як засіб доступності апарелі, а там, де неможливо забезпечити доступності, підприємці встановлюють кнопки виклику для можливості надання послуг.
До ініціативи вже долучилися понад п'ятдесят підприємців. Ідея в тому, аби люди з інвалідністю, батьки з дитячими візками чи літні люди могли комфортно пересуватися містом без бар'єрів. На Голосківському кладовищі збудують військовий меморіал за прикладом відомого меморіалу героїв на Личакові. Тут передбачено двісті сімдесят вісім поховань, а також площу для пам'ятних заходів, інформаційний центр, дзвіницю, флагштоки і навіть дуб як символ пам'яті.
На Голосківському цвинтарі є також сформоване окреме поле поховань наших героїв. І е, за час повномасштабного вторгнення і е, за час загалом війни там вже є понад шістдесят військових поховань.
Таким чином, Львів формує єдину впізнавану систему військових поховань. З площі Галицької демонтовують ще два кіоски, в яких закінчилися дозвільні документи. Один продавав шаурму, інший – випічку. Власники самостійно не розібрали павільйони. Тож це робить комунальне підприємство. У додатку «Леокарт» тепер можна придбати тридцятиденний абонемент на весь громадський транспорт Львова. Проїзний коштує дев'ятсот гривень, а для студентів чотириста п'ятдесят. Він діє у всіх автобусах, трамваях і тролейбусах та має необмежену кількість поїздок. Для активних пасажирів це вигідніше. За такі ж гроші можна здійснити п'ятдесят три поїздки з Леокарт, сорок п'ять банківською карткою і лише тридцять шість готівкою. Таким чином, місто стимулює львів'ян користуватися проїзними та робить транспорт більш доступним. Ось такими були головні новини Львова цими днями. Підписуйтесь на Львів двадцять чотири, аби завжди знати, як змінюється наше місто. Побачимось!